Доброго ранку! Діти, сьогодні я хочу розповісти вам про одну відому українську художницю Марію Приймаченко.
Народна художниця України Марія Приймаченко. Вона своєю творчістю покорила увесь світ. Я хочу розповісти вам казочку про дівчинку Марійку, а ви поки слухаєте, помилуйтесь картинами цієї видатної художниці. Жила була маленька дівчинка Марійка. Вона була дуже вродлива і життєрадісна. Жила вона в творчій селянській родині. Батько був тесляр, він робив із дерева дуже красиві вироби, а мати гарно вишивала і навчила цьому донечку. Одного разу Марійка захворіла, і у неї дуже заболіли ніжки, і вона не могла ходити. Дівчинка через це стала дуже серйозною, не по роках, стала дуже спостережливою та почала фантазувати. Марійка почала малювати. Вона бачила квіти за вікном і малювала їх, але вони були незвичні, фантастичні, такі, які вона могла бачити лише у своїй уяві. Коли Марійка виросла, вона вивчилась на художника і почала створювати свої особливі картини фантастичних звірів. Вона малювала таких звірів, яких в природі не існувало. Вони існували лише у Марійчиній уяві. Ось так дівчинка Марійка перетворилась на відому українську художницю Марію Приймаченко, яка своїми картинами прославила нашу країну на весь світ.
Ось такі чудові роботи вона створювала. І один із її казкових персонажів завітав сьогодні до нас. Це веселий дракоша. І саме його я хочу сьогодні з вами зліпити.
Я вже зліпила друга для нашого дракоші. А він хоче, щоб у нього було дуже багато друзів. Тому він буде із нетерпінням чекати на ваших маленьких дракош. А на цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!